Він популярний, актуальний і відомий у всьому світі. На ньому заробляють як і дяді з капіталом 100 тисяч доларів плюс, так і звичайні школярі, в яких немає можливості купити собі навіть якийсь звичайний бушний iPhone. Він не потребує ніяких обов'язкових вкладень, але прибутки може приносити просто величезні.
Як ви вже здогадались, мова йде про дропшипінг. Так, це справді досить крута, прикольна і останнім часом досить нашумівша темка.
Та подивіться тільки на україномовний YouTube, скільки там про нього вже відосів вийшло, а про англомовний я взагалі мовчу.
Тому я таки подумав, як це кожен, хто тільки може, вже зробив на цю тему відео, а я ще ні.
Тож я вирішив також застрибнути в цей останній вагон.
З величезною конкуренцією і постараюсь розповісти вам щось таке, чого, можливо, ви ще не чули. Хоча, скажу чесно, я теж не є якимось гуру тренером по дропшипінгу, тому що не займаюся цим все життя. Але все ж таки за ці пару місяців якусь базу знань той отримав. Тому переходимо до суті.
Гадаю, серед вас є 100% такі, які пробували ним займатися, або такі, які щось чули про нього, але звичайно є й такі, які взагалі нічого не знають про дропшипінг.
Тому, щоб не затягувати, розкажу коротко.
Дропшипінг – це коли ви продаєте чужий товар зі своєю націнкою, але самі з ним не перетинаєтесь. Тобто ви є посередником між продавцем і покупцем, а заробляти ви будете на своїй націнці. Наприклад, рюкзак у постачальника коштує 300 гривень. Ви берете у постачальника фотографію цього рюкзака, виставляєте його в OLX чи в Інстаграм.
Добавляєте до нього добре продуманий опис і продаєте його вже за 500 гривень. Коли у вас роблять замовлення, ви приймаєте дані доставки, передаєте їх поставщику і вказуєте ціну, за яку ви продаєте цей товар, щоб він вказав її в накладеному платежі.
Він, в свою чергу, цей товар відправляє, і якщо клієнт замовлення забирає, то постачальник відправляє вам різницю між своєю ціною і тією, за яку цей товар купили. Простими словами, відправляє вам вашу націнку.
Отже, в загальному, надіюсь, ви зрозуміли. Тож тепер можемо переходити до того, як і скільки заробив на дропшипінгу я.
Взагалі історія почалася ще на початку лютого, якраз перед 14 лютого, 8 березня і якраз перед цілим сезоном. Тому зупинився і на двох видах товарів. Перший – це плюшеві ведмедики, і другий – це кросівки, якраз на весну.
Поставщиків було знайти не так і складно. Просто по пошуку в телеграмі знайшов 5-6, які працюють по дропшипінгу, і з них уже вибрав одного-двох найкращих.
Товар продавати я буду на OLX, але для кросівок я створив також і інстаграм-сторінку.
До 14 лютого залишалось приблизно півтора тижні, тому першими на OLX я почав викладати оголошення з плюшевими ведмедиками.
Виклав з кожного виду по одному оголошенню і почав чекати, а тим часом став оформлювати сторінку в інстаграмі нашим кросівкам.
Насправді вигрузити всі моделі кросівок окремо було просто нереально, тому що Джорданів, Форсів і Данків всіх сумарно було приблизно пар, ну, штук 100. Тому, щоб вигрузити всі моделі по окремому, мені б треба було потратити на це десь доби 3. Тому я вирішив викласти найкращі з них, на мою думку, ну як мінімум для початку.
Після того, як сторінка отримала вже плюс-мінус якийсь непоганий вигляд, потрібно було робити щось з підписниками, їх не було взагалі.
Тому хоча б для вигляду перших 200-300 підписників я вирішив накрутити.
Отже, тут пішли вже наші перші витрати – 45 гривень і 300 індусів у мене в підписках.
Тим часом на OLX справи з плюшевими ведмедиками йшли досить погано. Переглядів не було практично взагалі, а до 14 лютого залишалося менше і менше часу.
Тому на одне з оголошень я вирішив купити OLX рекламу зі швидким просуванням. Ще 109 гривень у нас полетіло до розділу витрат і сумарно поки я на 154 гривні в мінусі. Тим часом я також потрохи почав викладати на OLX і оголошення з кросівками.
Але тут я вирішив трохи схитрити. Для того, щоб не викладати кожне оголошення окремо, так як це буде дуже, дуже затратно по часу, І плюс на OLX стоять ліміти на публікування безкоштовних оголошень. Ось, до речі, табличка.
Я вирішив в одному оголошенні додавати одразу по 8-9 пар кросівок. Ціна тоді відповідатиме тільки кросівкам на першому фото.
А за всі інші я повідомляв би людям у приватних повідомленнях. І насправді ідея виставляти по 8-9 кросівок в одне оголошення насправді геніальна. Тому що ймовірність того, що людина вибере якусь одну пару із 8-9, набагато більше, ніж якщо вона вибере якраз ту саму пару, яка знаходиться в оголошенні.
Але ще більша ймовірність покупки була б тоді, якби в оголошенні було одразу всі можливі пари кросівок з певної моделі.
Але така насправді геніальна ідея у мене з'явилась тільки під кінець експерименту.
Тому основну його частину кросівки я продавав ось так.
Щодо плюшевих ведмедиків, то там все дуже і дуже погано.
Перше повідомлення я отримав аж 13 лютого, за день до Дня Валентина.
Тому навіть якщо вони і зроблять це замовлення, то ведмедик вчасно прийти вже не зможе.
Значить, пишуть такі: "Доброго дня, де можна глянути ведмедика?"
Просто супер.
"Доброго дня, ми працюємо тільки по доставці, та як відправляємо одразу від постачальника. В Ужгороді в наявності взагалі нема, склад не в Ужгороді".
Більше повідомлень від Дмитра вже не було. Напевно, чувак зрозумів, що трохи він не встигає по часу, і прийдеться йому зараз збиратися і йти бігати по магазинам Ужгорода.
Наступне повідомлення мені прийшло вже 14 лютого від Владислава. "Добрий день, де можна зустрітись, щоб придбати?"
Ха, це ще краще, я навіть відписувати нічого не став. І щось мені здається, що того дня дівчина залишилась без подарунку.
Третя людина, яка пише мені по поводу плюшевих ведмедиків вже аж 13 березня, також хоче зустрітись, щоб глянути на них.
Я взагалі не розумію цю їхню логіку, як вони собі це взагалі уявляють. Продавця може бути, не знаю, там 100 тисяч повідомлень за... Ну окей, ну 100-200 повідомлень за день може бути спокійно. Як вони собі уявляють, щоб він з кожною людиною зустрічався і показував їм цього ведмедика, ну, типу, дуже дивна в них логіка.
Ну тому я так і пишу, що сам ви хочете там глянути, якщо потрібно, можу кинути більше фотографій. Іграшки велмедика. Просто геній.
Як бачите, моїм продажам навіть реклама не допомогла.
Мій четвертий і останній діалог з приводу тих ведмедів був коротким. За 500 шо?
Що ж, тепер переходимо до кросівок. Там ситуація була набагато і набагато кращою. Але не одразу.
Перші дні мені писали, і навіть дуже активно, але в щось більше, ніж просто запитання, це не переростало. Запитували розміри, просто не відповідали. Запитували, чи це оригінал за 1400 гривень. Просили кросівки з розміром, якого не було в наявності. Навіть була така людина, яка хотіла вже замовити, але після моєї відповіді на зв'язок більше не виходила.
Справді, людей писало дуже багато. До мого першого замовлення мені написало людей 40. Можливо, це було зв'язано з тим, що тоді було ще холодно, якраз кінець лютого, початок березня, ну.
І якраз коли почало вже теплішати, у мене замовляють перші кросівки. Це були Nike Air Force. Я попросив передплату, щоб у разі повернення міг оплатити суму доставки.
І передав дані замовника постачальнику.
Дроп ціна на ці кросівки було 1700 гривень, я продав за 1900.
Відповідно, коли покупець забрав товар, мій заробіток склав 200 гривень.
Тепер перейдемо до переглядів загалом. Якщо порівнювати їх із переглядами на плюшевих ведмедиках, то різниця просто колосальна. Там оголошення, на яке я купляв рекламу, набрало всього лише 147 переглядів, а кросівки набирали по 300-400 переглядів взагалі без жодних просувань.
Тому можемо зробити висновок, що на перегляди в OLX впливає тільки популярність самого товару, А реклама може ці перегляди тільки трошки забустити.
Повертаємося до наших продаж. Буквально через 2 дня у мене роблять ще одне замовлення. Я передаю його постачальнику, він відправляє.
І воно ще навіть не встигає прийти, як у мене роблять ще два нових замовлення.
Постачальник їх також відправляє, і тепер залишається лише чекати і надіятись на те, що всі три пари кросівок заберуть. Націнка на перші кросівки була 200 гривень, на другі 350 і на треті також 200. Першу пару в нас забирають.
І буквально через декілька годин мені приходить ось таке повідомлення. Відмова якраз від того отримання, де націнка була 350 гривень. Але я сильно не розчаровувався, так як була надія ще на останні кросівки.
Від яких, на жаль, також прилітає відмова. Після того, як я запитав, чому вони відмовились, мені відправили ось таке відео.
Вот этот язычок, он, ну, внутри, я его вытащила. Ну, в остальном неплохо, только вот еще срез кожи какой-то такой зеленоватый. Я не знаю, нормально это или нет.
Вот эти язычки мне не нравятся. Написано «Вьетнам». Подошва прошита, ну или хорошая имитация. <laughs>
Геніально, просто геніально. Я навіть коментувати нічого не буду. А іншим просто не підійшов розмір. Ну, буває.
І по ідеї, якщо так подумати, то сумарно з тих трьох замовлень я мав би бути в нулі або в мінусі. Але ні, насправді з них я заробив 374 гривні. Все діло в передплатах. При кожній покупці я прошу вносити замовника передплату у розмірі 10% від суми товару.
Щоб у разі відмови я міг перекрити ціну доставки. А коли передаю постачальнику дані доставки, то просто віднімаю суму передплати.
В першому замовленні моя націнка становить 200 гривень, передплата замовника 160, і якщо кросівки заберуть, то постачальник мені ще відправить 40 гривень. Їх забирають, і мій сумарний заробіток з цієї пари становить 200 гривень. В другому замовленні ідентично, націнка 350, переплата покупця 150, і якщо кросівки забирають, то постачальник мені ще відправить 200 гривень. На жаль, їх не забирають, тому мій заробіток становить тільки 66 гривень, так як ще 84 я заплатив за доставку. Ну і в третьому замовленні трохи цікавіше. Націнка 200 гривень, передплата — це вся моя націнка, тобто також 200 гривень, і постачальник вже мені нічого тоді не має відправляти. На жаль, кросівки не забирають, тому мій заробіток становить 108 гривень, так як 92 я також заплатив за доставку.
Ось наглядний приклад, чому потрібно брати передплату. 3-4 таких замовлення, і я вже в мінусі на 350 гривень буду. І до того ж, коли людина зробить передплату, вона сама вже зацікавлена в тому, щоб взяти цей товар. Ну, не втрачати ж свої гроші просто так.
Тому якщо раптом надумаєте займатися дропшипінгом, то рекомендую вам обов'язково брати передплату. Тим часом перегляди на моїх оголошеннях росли, але не дуже сильно, тому я вирішив на найпопулярніші, на мою думку, кросівки взяти рекламу і трохи забустити ті перегляди. Реклама взяв на білі Nike Air Force, мінус 119 гривень. Отже, загальний прибуток на даний момент складає 301 гривню.
Так як ось стільки ми витратили на рекламу і на накручених підписників в інсті.
Яку я, до речі, закинув.
Так, я тільки тепер зрозумів, що Інстаграм максимально безкорисна штука, якщо не закупляти там реклами на десятки тисяч гривень. І до того ж, результат в продажах вам ніхто не гарантує. А OLX просуває оголошення сам, тому вибір очевидний.
А я, виходить, дарма потратив 45 гривень. Тим часом люди все писали і писали, але ніхто нічого так і не замовляв. Тому я думав, що на цьому мій ролик про дропшипінг і закінчиться. Але ні, в мене роблять замовлення тих форсів, на які я купляв рекламу.
Кидають передплату, я передаю замовлення постачальнику, постачальник відправляє, покупець забирає замовлення, і я отримую ще плюс 110 гривень на карту від постачальника.
Разом плюс 250. До речі, це була моя остання продажа. Сумарно за весь час я заробив 551 гривню, відправивши всього разом 5 пар кросівок. І це насправді ще дуже хороший результат, тому що якщо брати до уваги ту конкуренцію, яка зараз є на ринку дропшипінгу з кросівками, це просто не передати словами.
Добре, що хоч взагалі хоч якісь продажі були, тому що могло бути взагалі ноль. І не допомогло навіть те, що я створив ще два нові аккаунти і повикладав туди всі пари кросівок по декілька разів, по 8-9 оголошень, здається, я викладав, і ноль продаж було. Тому, підсумовуючи, це ще навіть дуже хороший результат. Постачальника я залишу в своєму телеграм-каналі, посилання на який в описі. Не знаю, чи воно вам потрібно, але ну, залишу там. Кому треба, можете брати. Особисто я сенсу в цьому не бачу, тому що конкуренція неймовірна. Якщо займатися дропшипінгом, то на якісь інші товари і ніші. Тому ну, просто посилання на постачальника залишу в своєму каналі, тому кому треба. Але особисто для мене займатися дропшипінгом з кросівками зараз сенсу нуль.
А так то заробляти на дропшипінгу можна, але тільки на темі без конкуренції. Наприклад, якби я зробив такий експеримент 2 роки назад, то результат був би в 5-10 разів краще, і заробіток також. Так як тоді про дропшипінг практично ніхто не знав, і конкуренції відповідно не було.
Висновок: заробляти на дропшипінгу можна легко і без вкладень. Сьогодні я це довів. Але для того, щоб заробляти нормально, потрібно крутитися в тій ніші, де нема взагалі конкуренції, тому що, от бачите, з кросівками тільки 4 замовлення за скільки? Ні, більше було замовлень за 4 місяці, але це все рівно дуже мало. Для того, щоб заробляти нормально, потрібно знайти нормальну нішу, в якій не буде конкуренції, але буде великий попит. Ну, цим же займіться ви, якщо хочете займатися дропшипінгом. Також скажу, що я, можливо, в майбутньому запишу відео про американський дропшипінг. Також дуже крута, прибуткова крута штука. Багато хто також про це говорив, тому, думаю, також попробую, можливо, щось і вийде. Ну а ти не забувай, що в мене ще є інші соціальні мережі, там Телеграм про мотивацію, заробіток, трейдинг, криптовалюту, також є Інстаграм. Все буде в описі. До зустрічі.